Доброго ранку.
Так, все, будь ласка, вже. Будь ласка, Даша, камера, Радіон, будь ласка, Злата Машталер вже приєднується, рада бачити. Вже вмикаються всі камери. Ми працюємо з вімкненими камерами. Чекаю всіх камери. Так, Максим,
Дивіться фокус.
Давай.
Роблю узел.
Угу.
Зараз.
Злата, Радіон, будь ласка, камери.
Ось.
Глеб. Я не почну урок, поки не буду бачити всіх. Я прошу вибачення, але вімкнена камера – це ну, те, що ви присутні на уроці. Що це за новості? З 1 вересня про це говоримо. Показуй, Максим, чи ти вже показав? Давай, давай. Ага.
Тепер ось так.
Угу.
Обыкновенный узел.
Угу. Ух ти, нічого собі класно. Так, все, будь ласка, зараз у нас з вами за розкладом фізична культура. Сьогодні тема нашого уроку – це так, <coughs> улюблена гра наших хлопців та дівчат. Тому, будь ласка, ми починаємо наш урок. Сьогодні ми трішечки поговоримо про футбол і потім виконаємо ранкову розминочку. Отже, футбол. Що ми з вами знаємо про футбол? Що це таке взагалі?
Спорт.
Ну, це команда, ну, по-перше, це команда.
Футбол це спорт командами.
Рука тільки.
Це командний матч.
Це командний вид спорту, правильно, який грається між двома командами. І скільки має бути в команді гравців?
7.
Футболісти?
11, 11 і 6, і 6 запасних.
Так, добре. Отже, ми, що можна сказати, дивлячись на наш екранчик, що близько 250 мільйонів чоловіків і жінок із більш ніж 200 країн грають у футбол. Ви це уявляєте? Що робить його найпопулярнішим у світі видом спорту. По-перше, футбол є олімпійським видом спорту. Чи знали ви це, футболісти? Звідки пішло, будь ласка, звідки пішла назва футбол? Футбол. З англійської мови перекладається як нога, тобто з двох слів, так? Foot і ball. Foot – це нога, а ball – це м'ячик.
Ми це з вами знаємо. Отже, давайте зараз з вами трішечки пригадаємо і попрацюємо над такою темою, що у матчі, ви знаєте, беруть участь лише дві команди. Кількість гравців з кожної сторони обмежується 11 з урахуванням воротаря. Єдиним снарядом для цієї гри вважається м'яч. Польові гравці мають право контролювати і бити по ньому тільки ногами, за винятком викидання ауту. Хлопці, це ви мені маєте говорити, футболісти, так? Правило воротаря у футболі трохи відрізняється.
Я Сергіївна. Я Сергіївна.
Так, Денис.
Ще можна бити польовим головою или, наприклад, коленом.
Ну, отже, які правила, от, Денис, ти воротар, поясни, будь ласка, свої правила нам.
Коленом.
Тому що правила воротаря, вони відрізняються від правил гравців.
За зону вратаря брати м'яч нельзя, потому что буде штрафний.
Тобто ти...
Вратаря можно только в руки брать. Можно ногами.
Але дивися, Денис, правильно ти сказав, в руки, але утримувати м'яч заборонено більше 6
Аня. З зони воротаря.
И секунды больше нельзя.
секунд. Більше 6 секунд. Так, добре. Основними правилами футболу єдині для всіх асоціацій і турнірів, що проводяться під егідою FIFA. Та кількість замін не може бути більше трьох офіційних на офіційних змаганнях. Є певні вимоги і екіпювання футболістів. Вона не повинна становити небезпеку для самого гравця або, звичайно, для суперника. Заборонені будь-які ювелірні вироби, шпильки, годинники. Чому, скажіть, будь ласка, під час гри забороняється?
Що можна розбити?
Тому що, по-перше, розбити, по-друге, можна самому себе пошкодити цим, правильно?
Розбити можна.
Тому про це потрібно пам'ятати.
Я знаю почему. Вот. Потому что был один такой случай, когда вот прям ходить на матчи, и игрок умер, потому что его покалечили кольцом.
Так, тому що це дуже небезпечні ось ці сувеніри, правильно, на нашому тілі. Наприклад, годинники, ювелірні вироби, шпильки, тому що це дуже-дуже небезпечно. І обов'язковими елементами це, звичайно, є футболка або сорочка, по-іншому шорти, щити, гетри та взуття. Тільки у воротаря є рукавички, Отже, тривалість тайму футболу скільки? По-перше, є два тайми.
45 минут, а може до
45 секунд, 45 минут, 45 минут, ой, 45 минут и
Два тайми по 45 хвилин, правильно? І перерва між таймами по
15.
15 хвилин.
15 хвилин. Але суддя може додавати певну кількість часу за
Від
5
затримки гри.
1 до 5.
хвилин і 6.
Так, може додаватися додатковий час.
5 і 6. 5 до 5 і 6.
Яна Сергіївна.
Звичайно, обов'язково повинна бути дотримання правил футболу, тому що це контролюється тільки арбітром матчу, так і його помічниками за межами поля. Суддя визначає порушення, покарання за них. Виявляється, ну, можуть бути якісь спірні моменти. Всі його рішення є остаточними. Отже, саме футбольне поле має форму прямокутника. Подивіться на екранчик, воно перед вами є. Довжина мінімум 90 метрів, максимум 120 метрів, ширина 45-90. Ну, для міжнародних ігор встановлено суворіші обмеження. Довжина поля має бути 100, 110 метрів, ширина 64-75. Рекомендовані значення: довжина 105, ширина 80, 68 метрів має бути футбольного поля. Яка ж мета гри? Хто мені скаже? Яка мета гри у футбол?
За м'яч
Щоб виграти і отримати кубок.
Ні, я оце бла-бла-бла-бла-бла, я це не розумію.
Можна?
Будь ласка, Єгор.
Можна?
Мета гри забити м'яч.
Правильно, мета гри футбола – це забити м'яч у ворота супротивника. Не собі в ворота, а у ворота супротивника. Отже, гравцям не дозволяється торкатися м'яча руками, поки він знаходиться в грі, якщо вони не є воротарями, це потрібно знати. Так? Також і інші гравці в основному використовують свої ноги, щоб завдати удару або передати м'яча, але можуть також використовувати голову і тулуб. Команда, яка забиває більше голів до кінця матчу, виграє його. Якщо ні, одна команда не забила м'яч або рахунок одинаковий, то оголошується нічия, або гра переходить в додатковий час, або пенальті, так, в залежності від формату змагань.
Тире.
Яна Сергіївна.
Отже, воротар. Так, мені здається, що головним гравцем футбольного матчу це є воротар. Із 11 воротар є найголовнішим, тому що від воротаря залежить, чи виграє команда, чи ні.
Можна?
Так? Хто ж такий воротар?
50%.
По-іншому ми називаємо брамкар
50%.
Голкіпер.
або голкіпер. Так? Це гравець, безпосереднім завданням якого є захист власних воріт.
Голкіпер.
Воротар є єдиним гравцем, якому дозволено торкатися м'яча руками.
Я Сергіївна.
Так, Денис?
Я Сергіївна. Воротар це 50% від команди.
Правильно, це 50%, тому що, я ж кажу, на воротаря покладено більше, як би кажучи, відповідальності, тому що воротар має забивати і ловити, і відбивати. Так, хто ще?
Яна Сергіївна.
Максим, будь ласка.
Я колись <clears throat> грав в футбол, противник с мячом был біля ворот, <clears throat> а я был вратарем.
Угу.
Он пнул мяч, и мяч прилетел прямо мне в лицо.
Ой, ну це так, ну буває можливості таке, але от для цього потрібно бути дуже і дуже уважним. Так, будь ласка, що, Андрюша?
Я раньше был тоже вратарем, и меня штрафной пробивали, мне мяч прямо в нос залетел.
Так, ну буває, звичайно, і таке, але потрібно слідкувати, так, за м'ячем для того, щоб він не прилетав нам в обличчя.
Но зато
Далі. Отже, також під час гри можуть роздаватися ось такі картки. Що означає червона картка, хлопці? Ну, не дивлячись на пояснення.
Це Червона картка це...
Або пенальті.
Поля.
Можна я?
Правильно, це видалення гравця з поля або дискваліфікація.
Можна я? Це з поля. Це видалення з поля гравця.
Це дуже-дуже...
Або пенальті є ще.
Ні, пенальті поки немає.
Тобто.
Червона картка – це найгірше, що може бути для гравця у футбол. Жовта картка – це попередження, а зелена
Тобто
Еще за нее штрафной за желтую.
картка, так, це третій вид карток, який був введений у футбольній першості Італії для гравців, які демонструють чесну гру.
і штрафний.
Подивіться, будь ласка, що нагадують нам ці кольори.
Яна Сергіївна, чорна картка. А чорна картка.
Немає чорних карток під час футболу.
Нема.
Так, є червона, жовта і на сьогоднішній день зелена картка – це показує, що гра триває добре і під чесним форматом, як кажуть. Так, оце футболістам також потрібно пам'ятати. Яка ж головна, як би кажуть, екіпіровка футболіста? Це футболка, яка має бути
Можна я? Можна я? Можна я?
Форма свого клуба, щитки, буци, м'яч.
обов'язково. Правильно, гетри, шорти, так, які
Тут бути?
А якщо ти воротар, то перчатки.
обов'язково перчатки, правильно, добре.
Можна взяти їжу або воду.
Отже, ну, здрасте, воду, де там вода може бути під час футболу?
Нет, да.
Ти будеш бігати і воду пити?
Максим, это...
Ні, ніякої води. Головними елементами це є футболка, шорта, гетри, щитки, буци,
На тайм-аутах, на тайм-аутах.
Ну, я поймал.
рукавички для голкіпера.
Но в игре.
Так, а хто ж такий арбітр або суддя, або ж рефері?
Это в игре.
Це людина на полі, яка...
Це можна я?
Можна не викрикувати, будь ласка?
Можна я?
Можна, Денис?
Реф це, ну, реф і суддя. Це такий чоловік, який смотрить за правилом, щоб не було
Який слідкує, правильно?
Це чоловік, який
за правилами.
За правилами, щоб не було порушення і
Показую картки.
Правильно, це людина, яка стежить за дійством, так, за часом футбольного матчу, так, і як проходить цей футбольний матч.
ніхто не
І, звичайно, дивиться, щоб було все по правилам, так, якщо, звичайно, якісь порушуються правила, то він має право видавати ось червону, жовту або зелену картку. Є головний суддя, є в нього помічники, так, також, звичайно, використовується, ну, як би кажучи, як це правильно сказати, головний суддя, його помічники, резервний суддя одягають екіпіровку, що відрізняє їх за кольором від гравців обох команд.
Яна Сергіївна.
Тобто вони... Ви можете, будь ласка, не говорити, коли я говорю? Ну, якось стримуйте себе. Я розумію, що ви це знаєте, хто займається футболом, молодці. Але обов'язково в них повинна відрізнятися колір форми від гравців, щоб їх не переплутали з гравцями. Зазвичай вони використовують чорний або жовтий кольори, ми бачимо на малюночку. Футболка головному судді має кишеню для блокнота та, звичайно, карток. Так, Єгор, що ти хотів сказати?
І я.
Так, добре, будь ласка. Отже,
Можна? Можна?
Можна я, Яна Сергіївна?
бачимо, будь ласка, перед нами є моменти гри, так, моменти гри нашого судді, так, як вони судять і що вони, звичайно, роблять.
Можна?
Але ми з вами знаємо, що на сьогоднішній день у нас є як жіноча, так і чоловіча збірної України з футболу. Подивіться, ось наші гравці, і ми за них можемо вболівати та, звичайно, ну, переживати на різних таких відповідальних матчах, щоб вони приносили нам перемогу. Не тільки є чоловіча збірна України, так, Динамо, так, але ще є і, звичайно, жіноча.
Яна Сергіївна, а хочете?
Так, Максим, що?
А в мене позавчора на соревнованиях там був хлопець, і він настільки сильно боровся, що він взяв і взрослого мальчика бросил, и чуть рефери не бросил, а рефери его дисквалифицировали.
Десь дискваліфікували.
Чуть травму рефері не сделал.
Так, ну буває таке. Добре, будь ласка, ну що ж, тепер не гаючи часу, давайте швидесенько з вами налаштуємося на зарядочку, тому що ви знаєте, що кожного разу футболісти перед змаганнями що? Вони проводять що?
Розминку. Тому, будь ласка, і ми, і ви, як майбутні футболісти, хлопчики, ну і, звичайно, і дівчатка, тому що у нас, я знаю, Злата Машталер також любить і цікавиться футболом, так? Будь ласка, зараз ми з вами виконаємо ранкову розминочку, зарядочку перед, як би кажучи, робочим тренуванням, правильно, перед робочими моментами, і щоб нам, будь ласка, було все налаштовано на роботу. Будь ласка, швиденько встаємо зі своїх робочих місць.
Яна Сергеевна,
Швиденько всі встаємо. Що, Максим? Швиденько встаємо.
а вы знали, вы знали,
Максим, я сказала, встаємо всі зі своїх робочих місць. Що не зрозуміло? Всі, всі, всі налаштовуємося, ніхто не сидить.
Яна Сергеевна, а вы знали, что мужики, ну, женщины, <clears throat> як це объяснить?
Та, Максим, що ти хотів?
Мужики думали, что женский футбол поганий, и женщины вызвали их на турнир.
І що, перемогли, правильно?
Нет, и там
Не.
А ну ти ж...
И школьники победили 7-0 женщин.
Давайте.
Школьники этот, им было по 12-13 лет.
Ну, нічого страшного, то вони піддавалися.
Нет.
Але я вам так скажу, наша жіноча збірна з України, вона дуже сильна і також приносить перемоги, звичайно, в нашій роботі. Все, будь ласка, налаштовуємося.
Яна Сергеевна, они были во втором классе.
Так, все налаштовуємося.
Они были во втором классе.
Давай.
О.
Так, будь ласка, ручки перед собою і починаємо нашу вправу. Оп.
Честно.
Дівчата, працюємо, Даша, Софія, я не бачу вас. Так. Заряд у нас закінчився. І 15 секунд на відпочинок. Відпочиваємо.
Так, бачимо ручки на довжині плеч і ось так ножку. Раз, два. Від себе ніжку видвигаємо, так? Ручки на ширині плечей. Тримаємо, тримаємо. Ну, встань тут переді мною, тут зручніше. Вставай. Так. Максим Зарецький, де ми зникли? Відпочиваємо. Камери не у всіх вімкнені. Наступне. Робимо до правої, до лівої ніжки. Так, будь ласка. І починаємо. І раз, два, три. На чотири вирівнялись. Один, два, три. Ніжки на ширині плечей. Ефективна вправа, коли виконуєш разом з дітками. Тоді ця вправа ефективна. Давайте. 19 і 4, 2, 1. Молодці, відпочиваємо. Так, зараз будуть нахили в нас, так? Максим Косигін де зник? Так, всі інші молодці. Діма, дивлюся на роботу. І нахили, будь ласка. Вліво, вправо, ручку на поясі. І почали. 2, 3, 4, 5. Льоша Ткачов, працюємо. 6, 7, 8. Молодець, Давід. Єгор молодець. Влада Машталер молодець.
І ще один разочок і відпочиваємо. Так.
Яна Сергіївна.
Давід Коршаков молодець, слідкувала. Злата, Злата Машталер, Злата Бабич, молодці, Саша Штамбур. Даша, я не бачу, щоб ви працювали.
Яна Сергіївна.
Сіли і начебто випригуємо, зрозуміло? Ножки на ширині плечей. І начебто випригуємо, на носочки стаємо. Присіли, оп, і випригнули. Молодці, давайте. 5, 4, Максим, працюємо.
Яна Сергіївна.
3, 2, 1. Відпочиваємо, молодці.
Яна Сергіївна.
Так, Максим.
Можна не буду виконувати вправи там, де типа спину надо вигибати, я її потягну.
Добре. Так.
Я Сергіївна.
Наступна вправа. Зараз будемо плескати підніжкою, так? 34 рази. Давайте. І почали. І раз, два, три, чотири. Шановні, давайте, я разом з вами це роблю. Я розумію, якби це я сиділа. Так, і ще 4 рази. 3, 2, 1. Молодці. Відпочиваємо.
Я Сергіївна. Я Сергіївна.
Так, молодці.
Я
Сідаємо на свої місця.
Мені кажется, що він, наверное, выдержит.
Я Сергіївна.
Так.
Що за Сергіївна?
Що, кажи?
Вот.
Молодець, Денис. Так, будь ласка, ну що?
Як говорять, живемо один раз.
Молодці. Отже, на цьому наша розминочка ранкова підходить до кінця. Темою сьогоднішнього уроку у нас був футбол. Я надіюся, що ви, наші майбутні футболісти, ви це знали, правила футболу, так? І більш детальніше, якщо буде щось новеньке, цікавеньке, ви будете нам розповідати. На годиночку 8:57, о 9:15 починаємо наступний урок. Це у нас буде математика, тому, будь ласка, на цьому наш урок підходить до кінця. Трішечки відхекалися, віддихалися правильно. І let's go to work. Окей, добре, 8:58, майже 17 хвилин, дуже класний котик на відпочинок, дуже класна Аня маска, але на уроці я тебе не бачила, щоб ти працювала разом з нами. Все, до зустрічі.